Я не з вашого міста.
У Фастові вирують ремонтні роботи, але як і в будь-якому місті, місто Фастів має свої недоліки. Тож ми вирішили дізнатися, що ж найбільше турбує фастівчан у місті. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, три найважливіші проблеми в нашому місті?
Та не знаю.
Немає?
Є, є.
Дороги, освітлення. Ну і не знаю. Мусору багато. Часто. Не знаю. Ну, люди за воду жалуються, за дороги, мені все одно. Я нормально хожу, на машині не їжджу. Вода мене устраює.
Очисні, чиста вода і сміттєзвалище. Відсутність чистої води і сміттєзвалище. Дякую. І лавочки, і площі не замінять точно чистої води. Це основа життя.
Я не стикаюся з проблемами. Бо вже такий возраст, що вже все. Вже 76 років, так що.
Погані дороги — це найперша проблема в нашому місті, з якою треба щось робити. Відсутність розваг для дітей, теж дуже мало куди можна вийти з дітьми. Ось навіть зараз сидимо просто, бо нема куди піти. Ну, це такі, як для мене, дві найважливіші.
Ой, я не скажу, щоб проблем сильно було. У нас непоганий мер города. Він старається для Фастова все хороше. Я б не сказала.
А з якими проблемами ви особисто стикалися там в своєму місті?
Я живу з проблемами, що мені не вистачає пенсії жити. Жити не вистачає. Пенсія робила 42 роки проробила на железній дорогі, а пенсія маленька, жити невыносимо. От що. Проблема одна, що обідали нас.